Доброго ранку. Мене звати Апекс Falcontis. Сьогодні ми вдруге виходимо в прямий ефір з Українського креативного хабу в Лондоні. І я сподіваюся, що ці ранкові щоденні ефіри і обговорення будуть гарною, корисною благодійною активністю нашого благодійного фонду Falcontis Foundation, Food for All Charity та United Action Charity Trust, які разом піклуються про наш український креативний хаб. Тема сьогоднішнього виступу – це е, віра, е, знання чи припущення. Як ми будуємо взагалі картину світу. <clears throat> Я пропоную долучитись до обговорення. Активність буде мені будь-яка приємна, тому задавайте каверзні питання, особливо якщо вони вас турбують, і відповіді на них можуть бути вам корисними. <clears throat> І так, good morning, everyone. Доброго ранку всім. Сьогодні я хочу запропонувати нам дуже практичну і водночас глибоку тему, як ми, люди, взагалі формуємо свої переконання. Чи те, що ми віримо завжди, знання? Чи, можливо, це часто лише припущення? Які ми, ну, припущення, які ми сприйняли на віру, я маю на увазі. А вчора о, трошки читали про філософію, що це любов до мудрості, прагнення пізнати істину через раціональне дослідження. Читали про теологію, що це наука про Бога, побудована на систематизації віри та релігійного досвіду. Та читали про теософію, що це прагнення до безпосереднього знання божественного через містичний досвід. Ці три підходи – філософський, теологічний та теософський – можуть вести до дуже різних висновків про світ. <clears throat> Але цікаво, яку частку в нашому повсякденному сприйнятті займає достовірне знання? Яку сліпа віра, а яку частку просто неперевірені припущення, навіть і обґрунтовані? <clears throat> п'ять-сім хвилин хочу запропонувати кожному задуматись над кількома питаннями. Перше – це звідки я знаю те, в що я вірю? Інакше ми не могли б вірити в те, чого не знали б, звісно. Друге, чи достатньо я ставлю під сумнів навіть ті речі, які для мене здаються очевидними? Третє. Як часто я аналізую джерела своїх переконань? Чи вмію я розрізняти «я знаю» від «я вірю» та «я припускаю»? Наскільки я уважний до деталей, які можуть або підтвердити, або спростувати мою точку зору? Дуже часто ми приймаємо рішення на базі соціально прийнятної істини. Навіть не помічаючи, що те, що ми е, приймаємо, може бути обумовлено чотирма недоліками. Можливо, хтось з вас їх зустрічав в ведичній культурі, культурі, теології. Перший недолік особ... або абсолютно кожної живої істоти – це те, що ми схильні обманювати. Друге – це те, що ми схильні впадати в ілюзію. Третє – ми схильні обманювати інших. І четверте, основне, це те, що всі ці попередні три недоліки, в тому числі вони, обумовлені тим, що наші органи відчуттів, такі як зір, обоняння, осязання, слух, вони недосконалі. Через те, що недосконалі наші органи відчуттів, ми можемо помилятись, обманювати інших, впадати в ілюзію. І часто навіть не беремо до уваги ці можливі речі, доводимо іншим свою точку зору, яка здається нам сто відсотків правильною, і те, що вона навіть не може піддаватись сумніву. <clears throat> І так, Я хочу обговорити три частини. Це основна частина сьогоднішнього ефіру. І перше – це відмінність між знаннями, між знанням, вірою та припущеннями. Тобто знання – це підтверджене фактами або особистим досвідом. Віра – це прийнята на, а, без доказів, і вона базується на довірі. Припущення – це ймовірна версія, яку ми часто приймаємо автоматично, навіть цього не усвідомлюючи. <clears throat> І головні питання, які можна задати самому собі, це що з того, що я вважаю правдою, а що я реально перевіряв, ставив під сумнів. І чи бувають ситуації, коли я вперто стою на своєму, бо просто так мені зручно, або я в це вірю, або я так звик. Друга частина, яку я хочу обговорити, це чому важливо розвивати уважність і стратегічне мислення. Уважність до кожної деталі, уважність до всього, що відбувається не тільки навколо нас, а й всередині нас. Як змінюється наш внутрішній світ всередині нас. <clears throat> І ці деталі, я вважаю, дуже важливі. І так, деталі – це сигнали, які допомагають бачити ситуацію об'ємно. Ми можемо з відстані двадцяти сантиметрів побачити, наприклад, не знаю, вухо слона. Але для того, щоб зрозуміти, що перед нами слон, нам треба трошки відійти в сторону і побачити всього слона цілком. Тому бачити ситуацію об'ємно, часто зі сторони, це теж корисні деталі. Стратегічне мислення починається з уміння задавати правильні запитання. Наприклад, що я можу не помічати, або в чому можу помилятись, які альтернативні версії подій існують або можуть існувати. І останнє, наприклад, хто виграє, якщо я повірю саме в цю точку зору? Я про заангажованість в тому числі. Коли в когось є корисний мотив, або може бути навіть корисним мотивом, іноді він може сам того не усвідомлюючи, не тільки спеціально, схиляти до нас до своєї точки зору і змусити повірити в це.
Третє. Критичне мислення. Це не просто заперечення всього, що ми чуємо, а це про пошук об'єктивної реальності. Бо часто нам дуже харизматичний лідер, наприклад, може нав'язати свою суб'єктивну точку зору, і ми її будемо вважати, що вона об'єктивна, що вона абсолютно правдива і не піддається будь-яким сумнівам. Але насправді дуже корисно і цікаво постійно не просто критично мислити, щоб покритикувати когось, хто нас навіть про це не питав, а для того, щоб сприймати інформацію в свій внутрішній світ через призму критичного мислення, аналізу не тільки власного досвіду, а й цікавих і або просто навіть розумних, цілесообразних, адекватних параметрів. І ці, і ці параметри дуже важливо застосовувати, коли ми перевіряємо джерело інформації, наприклад, ситуація, в якій вона була сформована, отримана і так далі. Пропоную перейти до обговорення. У нас ще <laughs> не дуже налаштована ця технологія двостороннього зв'язку. І все ж я пропоную спробувати. В кого є можливість, час долучитись до п'яти максимум хвилинного обговорення наступних питань, наприклад. Пригадайте ситуацію, коли ви помилились в своєму переконанні, і що стало причиною цієї помилки? Друге можливе питання – це наскільки легко вам визнавати, що ви помилялись, і ем, признати це на публіку, особливо якщо помилка сталася публічно. Так, вибачте, давайте обговорювати з <laughs> тими, хто може спілкуватись українською мовою, або може навіть пробувати спілкуватись українською мовою. Знаю, далеко не всім, навіть українцям, це легко. Все ж всі розуміємо українську мову, хто вважає себе українцем. Усама Хан, вибач, <laughs> наступного разу.
Ольга Проценко, що скажете? Я е, можу розповісти приклад зі своєї сторони. <clears throat> Сланбат, вибач, sorry mate, next time. Коли ми <clears throat> іноді ми, ну, дорослі, я маю на увазі, дуже зневажливо ставимося до маленьких дітей, навіть там, шестирічних, і не вважаємо за потрібним ви, не просто вибачитись, а визнати, що були неправі. Наприклад, в тому, що підвищили тон, або що своїм великим порівнянні з їх тілом зробили якусь грубість, навіть ненавмисне. І признати дорослому, великому, досвідченому чоловіку, якого поважає півсвіту, признатись шестирічній дитині, що я помилився, і тим паче, що я це зробив ненавмисне, це дуже важко. Але я вважаю, що це реальна кваліфікація не просто до критичного мислення, адекватного сприйняття світу, а це маркер, чи наскільки ти паразит в сучасному суспільстві. Бо ми всі звикли, що на словах ми дуже любимо всіх людей, ми поважаємо їх, а як тільки ми залишаємося наодинці з самими собою або зі своєю чи маленькою дитиною без інших, ми дозволяємо собі іноді якісь грубості і навіть не вважаємо за потрібним вибачитись, що ми образили дитину через свою некомпетентність, неуважність, відсутність контролю над, над самим собою, слабкою силою волі контролювати свої емоції, наприклад. Я признаю, що дійсно зі мною таке трапляється, з моєю п'ятирічною донькою. І я признаю, не завжди, але <laughs> я намагаюсь це помічати і вибачатись. Чого й вам раджу бути до себе не просто критичним, а ставитися до себе з любов'ю, працюючи над своїми недоліками, які в тому числі спричинені цими чотирма недоліками наших органів відчуттів.
і кожної живої істоти. На заключення я хочу подумати про те, що і запросити вас порозмірковувати над тим, що в світі, де інформація змінюється щомиті, наше найбільше багатство, можливо, це вміння думати самостійно, незалежно від обставин, від інших. Це не так просто. Перевіряти, аналізувати і бути відкритим і гнучким до нових фактів, до нових винаходів, до нових не просто гіпотез, а до нових доказів і доводів. Я бажаю кожному не боятись перевіряти свої переконання. Це не послаблює, а навпаки, робить нас сильнішими. І я сподіваюсь на вашу підтримку в майбутньому нашого цього проєкту. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Я запрошую вас в ефір як онлайн, так і офлайн. One Springvale Terrace, це Shepherd's Bush, Лондон. Прямі ефіри я буду продовжувати щоранку о десятій нуль нуль по Лондону. Офлайн зустрічі в нас будуть відбуватись об одинадцятій тридцять поки що, один раз на тиждень, починаючи з четверга. Запрошую. Пока.